Друзі, доброго дня, здравствуйте. Давайте я вам ще один момент покажу, як, в принципі, користуватися поточними задачами, як їх виконувати, для того, щоб ви розуміли, що ви зробили і коли саме це зроблено було. Є два варіанти. Перший варіант – це через додавання чекапів. Ось кнопочка в правому нижньому куточку «Додати чекап». Тобто тоді, коли ми на неї натискаємо, додається ось такий продукт. Це фіктивний продукт роботи, яку виконати виконав. Ставиться дата, коли ви виставили цю конкретну задачу. Ось, і є можливість надати тут стислий опис, що потрібно зробити і що зробили. Відповідно, відповідальний встановити можна відповідального. Це поле пов'язане з довідником, тобто з додатком контакти, і у цього поля має бути відповідне налаштування, яке дозволяє брати співробітників з довідника контактів. Ну, тобто, з довідника контактів, в принципі, можна так сказати. Є ще один варіант, тобто через чекапи, тобто таких чекапів може бути багато. Можна виставляти підзадачі. В даному випадку ось така штука тут є, тобто є вкладочка підзадачі і створіть підзадачу. Тут ви маєте написати стислу назву, опис, поставити виконавця, дата планувати, натиснути на кнопку «Створити підзадачу». І в цьому випадку ось ця конкретна задача стає, ну, своєрідним міні-проєктом. Так? Тобто головною задачею для всіх тих підзадач, які у вас виникатимуть під час роботи. Тобто, стосовно того, як би я радив робити, ну, я можу казати багато і довго, але не буду цього робити. Спробуйте. Якщо вам не буде так зручно, то звісно, що, ну, не вийде у вас робити, якщо вам не сподобається. Тобто тут виключно ваші, скажімо так, потреби, можливості і бажання. Не буду нав'язувати свою думку, але зі свого досвіду можу поділитися, що такий підхід справді працює і дуже сильно організовує. Це вже з того досвіду, який я набув в певний момент часу, коли працював безпосередньо у OneBox. А такий час також був деякий. Ну, якось так. Щиро вам дякую. Побачення на зв'язку.